Друзі, мої вітання. Ви дивитесь канал «Ми з України». Дякуємо вам за вашу довіру та за вашу підтримку. Не забудьте цьому відео поставити вподобайку та пишіть ваші коментарі. Як завжди, на ваші питання ми намагаємось знайти відповіді. Сьогодні нам в цьому допоможе Олексій Буряченко. Пане Олексію, мої вітання вам.
Вітаю, радий бачити, чути і традиційно вітаю всіх наших шановних глядачів.
Дякуємо, пане Олексію, і за те, що знаходите час долучитися до нашого спілкування. Ми з вами розпочнемо з певного аналізу того, що відбувалося вранці і продовжує відбуватися впродовж 29 грудня. Я маю на увазі про масований обстріл по Україні Російською Федерацією. І ви знаєте, доволі цікава позиція від міністра закордонних справ Дмитра Кулеби, коли він сказав про те, що чи навіть, знаєте, повернутися до попередніх його висловів, було доволі так смішно виглядало, коли він казав, що дали йому посидіти на стільчику з дорослими в НАТО. Потім каже, що Європа, вона не вміє воювати. Але сьогодні він ще додає про те, що відповіддю міжнародної спільноти на масовані ракетні атаки Росії має стати безперервна фінансова та військова підтримка України. У всіх великих столицях, штаб-квартирах та парламентах, які зараз обговорюють подальшу підтримку України, мають звучати такі ж вибухи, як в Україні, заявив голова МЗС. Трішки, мені здається, рано посадили Дмитра Кулебу за той стільчик. Знаєте чому? Тому що, як кажуть в Одесі, а ви нам що? От чи не буде певною мірою розцінюватися це просто як постійне таке прохання? Чи, можливо, нам потрібно вже переходити до якихось партнерських відносин з нашими друзями за кордоном, з Заходом?
Ну, давайте так. Перш за все, дійсно, такі масові ракетні удари, про них мають знати наші друзі і партнери, да? Тому що якщо вони артикулюють в своїй внутрішній політичній риториці, припустимо, в Європейському Союзі, да, там Шарль Мішель, Урсула фон дер Ляйн, от Борель був нещодавно в Києві, що питання інтеграції України до Європейського Союзу – це є стратегічний інтерес самого Європейського Союзу, і це запорука безпеки самого Європейського Союзу. І це, я вже від себе додам, що це, в принципі, еволюція самого Європейського Союзу, така природня еволюція і перехід від такої економічної певної конфедерації до більш централізованих відносин з акцентом на питання безпеки з пріоритетом. Ну, то, звичайно, вони мають розуміти, що якщо дійсно нам відкритий шлях політично до Європейського Союзу, якщо І при цьому ми воюємо за наші спільні цінності, то так, нам потрібно допомагати і грошима, і, відповідно, зброєю. І це не питання якихось там, ну, дипломатичних реверансів, да, якщо хочете. Це питання нашого життя, життя наших громадян. І, ну, насправді не хотілося би, щоб розчаровувалися, да, наші громадяни в наших партнерах і в їхніх же стратегічних цілях, ні в Сполучених Штатах, ні, відповідно, в Європейському Союзі. Тому, резюмуючи, да, те, що Кулеба підняв це питання, його активізував і сконцентрував на нього увагу, я вважаю це абсолютно вірно і правильно. Да, можливо, при цьому десь не так висловився, або десь, можливо, десь місцями некоректно, або відносно коректно, так, мабуть, буде найбільш сказати правильно. От, але його суть абсолютно вірна. Нам потрібні гроші, нам потрібна політична підтримка, нам потрібна військова підтримка, і нам вона потрібна уже зараз і до нашої перемоги, а не, відповідно, до того, хто наскільки зможе.
Так, але чи з іншої сторони Захід зробив все від себе залежне, належне вірніше? Оскільки, за інформацією, сьогоднішня атака обійшлася Росії в 1,2 мільярди доларів, і це все результат, я беру в лапки, ефективних санкцій та продовження торгівлі з Російською Федерацією, не лише з боку Сходу, а й з боку того ж Заходу. І якщо б вони хотіли максимально ізолювати Російську Федерацію, вони б це могли б зробити, мені здається, в кілька днів. А оскільки цього не робиться, то і, значить, бажання такого нема.
Я б не був такий категоричний, кажучи, що такого бажання немає. Я б все ж таки сформулював би трошки по-іншому, з вашого дозволу. Я б сказав би, що допоки немає остаточного в них бачення світу без Російської Федерації, да? Ну, чи готові вони дійсно вкластись в перемогу України, в повну перемогу України, і, відповідно, і в повний програш Росії, путінської чи не путінської, це вже питання інше. Враховуючи, що все ж таки в Російській Федерації найперший в світі ядерний потенціал. І ця історія їх лякає набагато більше, аніж найбільша континентальна війна на європейському континенті Росії проти України. Тому от в цьому сенсі, звичайно, Як на мене, еволюція продовжується їхнього світосприйняття, але вона ще не дійшла до тої точки, до тої стадії, яка б дійсно мотивувала їх максимально на те, щоб вони допомагали Україні всім, чим можна і як можна, і максимально ефективно. Але при цьому є і інша в них розуміння, що Путін може не спинитися і з великою вирогідністю не спиниться, якщо бойові дії там якимось чином, да, там затухнуть, загаснуть в Україні по будь-якій причині, абсолютно неважливо по якій. Дійсно, враховуючи той маховик ВПК, який зараз розкручує Російська Федерація, ну а це кожна третій рубль, 30% бюджету державного йде на військові потреби, вони розуміють, що він не спиниться, і що і вони вже можуть безпосередньо також зі зброєю в руках боронити свою незалежність на території Європейського Союзу. І тут відносно НАТО багато запитань насправді, да? Що там вони, консультації почнуть оголошувати чи що? Тому з цього боку, звичайно, розуміння, що Україні потрібно допомагати, щоб все ж таки тримати паритет, як мінімум, а то і давати Україні більш технологічні засоби, воно є. І ми ж бачимо, як, ну, зеволюціонували навіть під час війни наші взаємовідносини від стінгерів до F-16, які, я дуже сподіваюся, скоро з'являться в нашому небі. Ну, про це вже як мінімум дуже багато розмов. Тому і третій аспект відносно санкцій, ви абсолютно, Едуарде, вірно зазначили, він болючий аспект, оскільки на початках санкції дійсно мали ефект, але багато сфер, до яких вже в останні санкційні пакети намагаються впливати через санкції, вони ніколи не практикувались в інших країнах. І насправді вони опробовуються зараз на путінській Росії. Тому казати про якийсь там, скажімо, максимальний ефект дуже важко. Тому що, а з іншої сторони, да, Росія дуже швидко до них адаптовується, шукає варіанти подвійного імпорту, по-простому кажучи, контрабанди важливих для себе компонентів, в тому числі і на превеликий жаль, і тут я також вимушений підтвердити вашу тезу, що багато з них іде з країн Європейського Союзу і навіть Сполучених Штатів для їхнього озброєння, для їхнього зборки, так би мовити, да, узлової вже в самій Російській Федерації. Найкращою санкцією, звичайно, було б повне економічне ембарго.
І в цій ізоляції путінський режим, який все одно залежний критично від експортно-імпортних відносин і в запчастинах, і в валютній виручці, і в необхідності продавати свої сировинні товари, він би не протримався і 2-3 місяці, не путати з 2-3 тижнями. Да? Вот. Але насправді всі європейці, або майже всі, змінили своє сприйняття, коли певні санкції почали бити, в тому числі по їхнім економікам. Вот, вони змінили своє це от формулювання, не роблячи акцент не на шкоді, які санкції наносять Російській Федерації, а на можливій шкоді побічній, які ці санкції можуть нести економіці Європейського Союзу чи конкретних європейських країн. Тому вони настільки нерішучі, тому вони настільки десь з варіантами, з комами, які дозволяють Російській Федерації дійсно більшість з них обходити. Тому, якщо резюмувати цю тему, то, звичайно, політика Європи, політика Штатів, вона еволюціонує в бік проукраїнської позиції, спільної позиції, скажімо так, цивілізованих країн, прозахідних країн. Але на це потрібен час, і це, на превеликий жаль, відбувається не швидко. Нам би дійсно хотілося б, щоб це було швидше, адже кожен там день, кожна година, кожна неділя – це на життя та здоров'я наших воїнів.
Пане Олексію, а загалом не складається враження такого певного... <clears throat> Пам'ятаєте, раніше казали, є світова змова, а в нас неначе такий світовий обман. Я до чого веду? Центр протидії дезінформації, потім Головне управління розвідки, Офіс президенту. Таке враження, що вони трошки, як кажуть, переграли самі себе, а за це маємо заплатити ми, як прості українці. Весь світ повірив у 2023 році, що Збройні сили України зможуть вчинити контрнаступ, він буде успішним, зайти до Криму. Потім цього не сталося, це спричинило розчарування наших партнерів після провалу контрнаступу. Ну і як наслідок уже певну таку сигнали або симптоми відмов фінансувати далі Україну. Замість того, щоб визнати свої помилки або промовчати, в українській розвідці починають говорити про те, що заяви Буданова про взяття Криму цього року вони були інформаційною спецоперацією, що інформація від офіційних осіб, від військово-політичного керівництва – це теж інструмент впливу, а Збройні сили України дійсно зайшли в Крим. Про це сказав спікер ГУР Юсов. От як вам здається, чи не виходить так, що ми запевняємо український народ в одному, світова спільнота запевняє українську владу в іншому, ну про те, що, наприклад, там контрнаступ буде успішний і так далі. І по факту виходить так, що ну всі один одного обманюють.
Ну, дивіться, я б не... От, знаєте, от найбільша проблема, мабуть, нашого такого політикуму – це спрощення. Да? А коли хтось намагається там народних депутатів направити на фронт, да? І так далі, тому подібне. Це десь приблизно із тої з опери, да? Коли підігріються суспільні настрої, да, там знаходяться такі медійні жертви, ну, типу там нардепів, яким мало хто довіряє. І далі лобіюється ініціатива, давайте направимо їх на фронт, не розуміючи, що виборів зробити під час війни буде неможливо, і далі ми залишаємося без парламенту, і про якісь там євроінтеграційні процеси ми можемо просто забутися до завершення війни. Ми переходимо в режим роботи, так би мовити, по декретам. Да? От. Люди не розуміють, що такі от прості рішення, на превеликий жаль, вони зазвичай приводять до дуже поганих наслідків. І я тут не хочу вигорожувати там депутатів, в мене до них величезна кількість претензій, але я кажу про інституцію, яка має в будь-якому випадку працювати. От згадуючи той приклад, який кажете ви, да, відносно контрнаступу, дивіться, це ж якщо проаналізувати, що відбулося, як на мене, да, це була абсолютно усвідомлена спецоперація. Це про те, що, скажімо, експертне середовище, журналісти в тому числі, про це не говорили вголос, ну, то це ж абсолютно правильно, тому що, ну, навіщо їй заважати? Що тоді відбувалось? Тоді відбувалась дуже важлива річ, що нам необхідно було консолідувати навколо України всю західну підтримку і зробити це максимально швидко. Як це зробити? Це зробити можна тільки, якщо казати, що ми вирішимо, скажімо, поставлені свої завдання на полі бою. Нам лише потрібно від вас одне – підтримка. Від кого можна, від того те й отримали. Від кого кошти, від кого політичну підтримку, там, припустимо, під час голосування в Генасамблеї ООН, а від когось, звичайно, зброю. І логіка тут суто психологічна. Багато країн, та, мабуть, всі, або не те, що країни, ну навіть люди, навіть ми з вами, ми хочемо бути дуже часто на стороні того, хто виграє в битві. Ми хочемо бути на стороні переможців. І от тоді, да, ця спецоперація абсолютно робила такий ореол, що наші партнери разом з переможцями, з нами, і тому вони настільки активно включалися в процес. Але ми бачимо, що це відбулося недостатньо все ж таки активно, і вони знову ж таки, повертаючись до попереднього питання, повільно еволюціонують І змінюють свою, так мовити, навіть політичну риторику. Тому за цей час, допоки ми формували свій кістяк цього бронетанкового контрнаступу, росіяни встигли нарити там величезну кількість цих оборонно-фортифікаційних споруд, і абсолютно логічно, що очікуваних результатів наші Збройні сили не досягли. Ну, про це і Залужний, до речі, говорив, да, під час свої статті. Вот. Але, ну, насправді тут же ж висновок в чому? Що ми ж то отримали ці високотехнологічні зразки зброї, ми отримали хаймарси, ми отримали вже майже десь скоро F-16, ми отримали артилерію, ми отримали боєприпаси, ми отримали бронетехніку. Пам'ятаєте ці всі леопардові історії? Потрібно було робити на міжнародному рівні, ну, таку серйозну медійну спецоперацію по підтримці України, що і було зроблено. І на даний момент, перш за все, на ці от гештальти відкриті, які для нас завжди були закриті, це раз. А по-друге, давайте відверто, ми ж зберегли більшість тої бронетехніки, того озброєння, яке нам подали. Ми ж його зараз не спалили просто в намаганні за будь-яку ціну там звільнити якийсь населений пункт. Ні, ми розуміємо складнощі, які зараз на фронті, ми розуміємо всі аспекти. І ми переформатовуємось внутрішньо для того, щоб цей контрнаступ дійсно був не просто в медійному просторі, да, а щоб він мав результати на полі бою. Тому, як на мене, ця спецоперація, якщо хочете, вона була дуже успішна, я її оцінюю як дуже успішною, але зараз другий етап. Він для нас складний, він для нас психологічно складний, тому що так чи інакше, ну, важко протягом одного року змінювати свідомість, навіть свою, да, від того, що ми зараз там звільнимо Крим, і що ми зараз вийдемо там ледь не на кордони 91-го року. От, а до тієї сторони, до реалізму, до необхідності додаткової мобілізації, до того, що нам не вистачає озброєння, до того, що ми починаємо повноцінно розвивати власний ВПК, і насправді вже багато чого нам вдалося за цей рік зробити. Тобто, іншими словами, да, це складно психологічно зрозуміти, але ми виграли час, ми налагодили свої ВПК, ми уклали необхідні контракти, ми отримали велику кількість озброєння, і ми, повторюю ще раз, виграли час для самих себе, якраз завдяки отій медійній спецоперації про яку згадував Юсов. Тому, ну, ви знаєте, тут же ж немає простих рішень на війні, і немає рішень, які всім подобаються, і немає якихось виключно позитивних моментів. Ми дійсно намагаємося протистояти дуже складному та потужному ворогу, який не рахує ні грошей, ні живої сили для того, щоб свої задачі вирішувати. І наші дії не зовсім, не завжди такі, скажімо, да, симетричні, можуть бути ефективними, тому що ресурси дійсно на стороні ворога, потрібно бути об'єктивним. А от асиметричні наші дії, коли ми проводили асиметричні заходи, ми завжди перегравали ворога як на полі бою. До речі, успішна Харківська операція, Херсонська операція, звільнення Київщини, Чернігівщини, Сумщини. Ну, от, так і в інформаційно-психологічному плані ми завжди були на декілька кроків попереду воїна. Там, в тих моментах, коли ми починаємо проявляти свою творчість і відповідати ворогу асиметрично, ми завжди досягаємо успіху. Як на мене, це і був такий один із прикладів таких ефективних асиметричних відповідей.
Друзі, Олексій Буряченко був з нами на зв'язку. Не забудьте цьому відео поставити вподобайку, пишіть ваші коментарі та запитання. Пане Олексію, вам бажаю доброго здоров'я, доброї дороги, безпечної. Ну і, звісно, з прийдешніми вас святами.
Дякую навзаєм.